Залишки від Будянського фаянсового заводу розбирають третій день. Тут були цехи – літейний, формовочний та маслозаготівельний. В одному із них 9 років працювала Ольга Тарасюк.
Куда поставили, туда и делаем.
Куди поставили, те й робили.
17 сушил было.
17 сушарок було. Звичайно, звичайно, шкода, але вже нічого не зміниш.
Конечно, шкода, но уже ничего не изменишь.
Цей шестиповерховий корпус підірвали у вівторок. Будянський фаянсовий завод не працював останні 15 років. Суд визнав його банкрутом. І з того часу продукцію більше не випускали. Розібрати завод вирішив власник з Дніпра.
Фабрика з правого боку. Ось така фабрика. Фабрика, до якої підведена була залізниця.
Валентина Казило показує світлини старого заводу. У селищі жінка завідує місцевим клубом і працює директоркою краєзнавчого музею.
Сидора Терентьєвича, це подлинні портрета. Біля нього знаходиться син Матвія Сидоровича Олександр зі своєю жінкою.
Заснував фаянсову фабрику Матвій Кузнецов понад 150 років тому у селі Байрака, згодом переніс її у Буди. На заводі працювала уся родина Валентини від прадіда.
Це, тому що це дуже дороге задоволення було перенести. Мій прадід Матвій, він возив тачками землю, щоб можна було замостити трясовину, яка була на той час на місці нашого заводу. Потім працював мій дід, на мотовозі працював все своє життя, бабуся у формувальному цеху, потім мій батько майстером в упаковочному цеху, мама заступник начальника в декорувальному цеху.
Півтора року працювала на заводі й сама Валентина. Спочатку переводила малюнки на тарілки, потім проставляла штампи.
Норма була 3200 зробити за зміну. Я повинна була цю кількість зняти з конвеєра, проштампувати півником, потім проставити малюнок на тарілочку і виставити ці 3200.
Тепер Валентина у музеї зберігає колекцію з заводу. Спочатку речі приносили місцеві. Основна композиція – понад 7 тисяч предметів – була у сховищах історичного музею у Харкові. Сюди у Буди забрали близько 6 тисяч.
В першій шафі у нас представлені роботи. Це кінець 19 століття і початок 20 століття. Тут ми бачимо ось твори, які вироблялись на заводі. Це 20-ті, 30-ті, 40-ві роки. Їх дуже мало.
Продукцію виготовляли на увесь колишній Радянський Союз та за кордон. Робили від побутового до виставкового. Посуд славився і власним розписом, будянським, розповідає Валентина.
Цього солями. Оце полив'яний розпис. Бачите, який розпис? Розтягнутий такий солями. І коли художник наносить цей малюнок, не дуже його видно спочатку. Видно його тільки дуже добре вже після того, як нанесене полив на на цей виріб і коли він опалений.
Кілька тарілок та кружку із козаком зберігає вдома і Ольга Нежит.
Я почтальон, как бы у меня пенсионер, ну, он умер уже, к сожалению, Борис Пьянида, он был одним из самых главных художников.
Я поштарка, у мене пенсіонер, він помер вже, на жаль, Борис П'яніда.
Он мне подарил несколько своих ручных тарелок, которые вручную расписывал.
Він був один з найголовніших художників. Він подарував кілька ручних своїх тарілок, які вручну розмалював.
Ну что, ну обидно, как бы потеряли такое предприятие.
Шкода, втратили таке підприємство. Дуже багато людей могли би далі працювати.
Очень много людей могли бы и дальше работать.
Після того, як розчистять завали, територія залишиться громаді. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.